Виконуємо номер 1512 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди всі пари перпендикулярних прямих на малюнку 76. Виконай відповідні записи. Приступаємо до виконання. Перші прямі, які у нас будуть перпендикулярні, це прямі А і прямі Б. Далі також буде перпендикулярна пряма С і пряма А. І ще одна пара перпендикулярних прямих – це прямі П і М. Запишемо наші пари перпендикулярних прямих. Перше А перпендикулярна до Б, П перпендикулярна до М і С перпендикулярна до А. Ми знайшли всі пари перпендикулярних прямих і виконали відповідні записи. Номер 1512 виконано.